Для того, щоб захиститись від вибухонебезпечних предметів, треба хоча б знати, які вони на вигляд. Ми в Миколаєві. Тут Д С Н С зібрали велику колекцію різних мін. Звісно, все, що я вам зараз покажу, це знешкоджені або учбові зразки. Ось, друзі, ми на базі Д С Н С в Миколаєві бачимо таку саму учбову міну, яку я е, учбово знешкоджував. Тут є ще багато е, зразків, і ми зараз вам дуже просто та наглядно покажемо, що є найнебезпечнішим. Знайомтесь, друзі, сьогодні з нами пан Антон, він сапер. Вітаю вас.
Вітаю.
Почнемо з того, що бачили в полях. Ось протитанкова міна. Будь-який транспорт, машина, трактор наїжджає і розривається. Яке зусилля треба? Скільки кілограмів?
Від ста кілограмів, скажу.
А ви знаєте, я десь бачив такі дурні відео, коли хтось хизується і каже, воно детонує виключно від важкої техніки, тому я можу пострибати. І стрибає.
Не радив би. Це вибухонебезпечний предмет, який може спрацювати навіть від натискання людини.
Тобто так робити не треба, точно.
Ну, звісно, не треба. Є багато мін е, пасток. Ось одна з них, це ем ел вісім. Вона встановлюється під міну.
А покажіть як.
Вона притискається міною. Коли хтось намагається її підняти, йде процес детонації.
Ми всі знаємо, що таке граната еф один. Просто бачиш таке, не чіпай, не підходь. Що у нас далі в списку небезпечних та розповсюджених сьогодні вибухових пристроїв?
З тих, що для людини будуть небезпечні, я б відмітив ось цю.
Що це?
Це касета. Касетний елемент, кумулятивний.
Ми всі знаємо, що по Україні з боку Росії летять ракети. Є ракети, які влучають в об'єкти, в будинки і вибухають. А є ракети, які несуть так звані касети.
Воно розкидує їх, накриває е, деякий там заданий квадрат і падають ось ці касети. Вони повинні вибухати відразу, але багато причин є, за яких вони залишаються лежати на землі.
Тобто виходить, що задача ворога за допомогою касетних боєприпасів якомога більшу площину накрити вибухівкою.
Ось це носій ер ес зет о Торнадо С. Це новітня розробка.
Так. Тобто це та частина ракети, яка несе касети. Скільки тут таких касет?
шістсот сорок шість штук.
Тобто у випадку, якщо воно не розірвалось, воно залишається ось в такому вигляді просто лежати, да? Отак ось на, на ґрунті.
Так, так, так.
Виглядає...
Як іграшка якась. Невідомо, коли вона спрацює, тому що там механізм самоліквідації та затримки дуже коварний.
Найнебезпечніше з того, що є зараз для цивільних, для простих людей.
Ну, поширено дуже. Це ось міна Пе Еф Ем один, пелюстка. Ну, ліпісток.
Лепісток, мовою оригіналу.
В траві її геть не видно, маленьке притискання, підрив. Тобто в траві ти навіть можеш її, на неї не наступити, зачепити її носком, йде детонація. Багато випадків було. Ми зараз приїхали з Харківської області. То Харківська область дуже замінована такими.
Саме в Харківській області я вперше побачив таку наживо, коли йшло реальне розмінування в місті Балаклія в перший день після деокупації. Лепісток чи пелюсток – це протипіхотна міна радянського виробництва. Саме ними росіяни дистанційно засіюють величезні території. Деякі міни самоліквідовуються протягом трьох днів. А є й такі, що можуть чекати на свою жертву роками. Вогонь! А давайте отак от наглядно тут в траву кидати, да? Ось, уявіть собі. Лежить майже кольору трави. В результаті детонації, якщо ногою, скажімо, наступив,
Нижня кінцівка відривається. Багато випадків були, коли відривало стопу, ну, але приходилося відрізати ногу майже до коліна, тому що дробилась кістка.
а якщо діти? Це ж найстрашніше для дітей мені.
Не хочу навіть уявляти. Мені здається, це буде летальний ісход.
Ну, ви, ви... Ну, тобто дитина може підняти, взяти в руки, натиснути.
Може і так. Тут ще момент, що тут механізм самоліквідації, то можна і не натискати. Воно може здетонувати.
Само по собі.
Так. Що ще небезпечне для людини? Дві міни. Це ПОМ два, це ПОМ три. Встановлюється дистанційно, відстрелює верхня кришка та чотири сторони.
От ця, да?
Так, і в чотири сторони розкидаються оці направляйки, пружинки з нитками. Зусилля триста грамів потрібно.
Радіус ураження?
Смертельний десять метрів, поранення шістнадцять-двадцять. Де тубус, в яких ось чотири таких міни йде. Ставиться на станочок, підключається, і воно пострілом встановлює невелике.
Дистанційно.
Коли вона виходить з тубуса, вона ось в такому ще знаходиться.
Давайте запакуємо. Ось так вона, да?
Ось воно закрито. Далі йде сюди і в стакані.
Тобто вилітає вона ось в такому вигляді. Падає, да? Ось так його приблизно вистрілює. Оп, раз. Залітає ця кришка. І не хочу травмуватися, але раз, розгортається. І, скажімо, якщо вона лежала, то, скоріш за все, за рахунок сили пружини вона підніметься, да?
Так, звісно, для цього ці лапки і потрібні, щоб вона лежала в бойове положення.
Оп! Ви бачите, вона стає. Страшна річ.
Трошки інший, тут без розтяжки, тут вже стоїть плата мізків, сейсмодатчик стоїть. Тобто вона читає, вона читає кроки, підпускає тебе на певну відстань, де процес випригування і розривається в повітрі.
О. Тобто вона відчуває вібрації е, ґрунту.
Ось цей стакан е, залишається стояти, ось цей штиль входить в землю. Коли е, мізки дають команду на вибух, нижній вишибний заряд виталкує її, де детонація навколо.
А, тобто це дуже страшний такий коварний механізм. В повітрі взривається. А за рахунок того, що в повітрі, то й ураження кругове.
Кругове ураження. Так. Також для людини небезпечні ось протипіхотні міни, три зразка, протипіхотна міна натискної дії.
Натискною, тобто наступаєш,
Так, так, йде детонація.
наступаєш, наступаєш.
Знімається шар трави, ставиться, викопується яма і накривається травкою.
А,
Помітити її дуже важко.
зараз покажемо, як це виглядає. Якщо дуже примітивно і просто показати, ось вкладається. Далі, дивіться. Раз, раз, отак, раз. Все. Як ти зрозумієш, що тут міна? Ідеш, якщо не пощастило, і нога стала саме на те місце, іде вибух. Яка вага достатня вже для детонації?
Взагалі книжка пише від двох з половиною до п'яти кілограмів.
Тобто навіть, навіть дитина.
Так, так, звісно, навіть е, та ж сама собака може, заяць, якщо буде пробігати, тобто дитина.
Жах, просто жах.
Була ситуація, коли чоловік наступив на протипіхотну міну ногою, впав та впав на другу е, рукою. Йому відірвало ногу, відірвало руку по плече, і коли його евакуйовували, він просив про одне, щоб його добили.
Жах просто.
Так, не дуже, особливо, ось коли він просив його добити, це було відчай в голосі був, це було не дуже приємно.
Ви...
На жаль, таких випадків дуже багато у нас, тому...
Жах, просто жах. Що це таке?
Це міна МОН дев'яносто.
Я про такі міни читав, що там декілька тисяч уламків маленьких.
Е, так, багато дуже. Ми зараз навіть можемо відкрити її та подивитись на ті уламки, які...
Давайте. Давайте.
Ось.
А, такі маленькі цвяхи.
Так, так.
Кожна ця штучка – це маленький елемент металевий, який просто прошиває людину.
Для людини це в радіусі двадцяти п'яти метрів смертельно.
Це для мене, наприклад, менш очевидно. Я не знаю, що це таке. Якийсь тубус, ну щось таке. Побачиш, ніколи не подумаєш, що небезпечно. А реально?
Всі трьох мін. Я б е, на перше місце, мабуть, поставив ось цю, називається вона П Т М один, тобто протитранспортна або протитанкова міна. При натисканні навіть ногою може статися вибух. Для людини були у нас випадки, як ну, коли фермер пішов на поле, побачив ось таку міну, вона була розбита, її була половинка, він підійшов, буцнув її ногою, його вже нема. Тобто знайшли його тільки половину десь за десять метрів.
Тобто бачиш таке, біжи подалі.
Так.
Це відбудеться не зі мною. Багато хто так думає. Але, на жаль, ми бачимо, що в Україні підриваються люди. Щоб не потрапити в той перелік жертв підриву, треба бути обережним і, напевно, відмовитись від чогось важливого для тебе. Що ви можете порадити людям там, де вже деокуповано, там, де не було окуповано, але дуже близько йшли бої? От що робити? Діти хочуть гуляти, грати в футбол. Батьки хочуть піти за грибами в ліс. Фермер хоче робити свою роботу. І ти не знаєш, що з цього столу там, в траві, в лісі, які розтяжки.
Не ходити на неперевірену територію нікуди, адже ж життя важливіше.
Якщо ти хочеш піти за грибами, ти маєш зважити. Я, може, піду за грибами і отримую задоволення, але є великий ризик, що я загину. Тому краще не йти туди. Так само з дітьми. Можливо, в тому полі, де грають в футбол, є е, цей ліпісток, чи оця розтяжка, жаба, будь-що.
Так, краще не ризикувати.
Збирати гриби краще поїхати кудись в іншу область. Е, грати в футбол на шкільному стадіоні. І ні в якому випадку не ризикувати життям. Важливо обрати найголовніше. Найголовніше – це життя. От ви знаєте, чесно, важка розмова, все це вже зразки, це не міни, але ви розказуєте, що лепесток в траві не видно. Це просто реагує на твої кроки. Оці протипіхотні міни закопують просто під травою, під піском. Ти точно не побачиш, якщо заховано правильно, дуже-дуже великий ризик, величезний ризик підірватися. Це страшно. І нічого зробити не можна. Треба просто визнати, це наша нова реальність, що ми найбільш замінована у світі країна. І нам всім треба бути дуже уважними, особливо з дітьми. Оце все смерть. І оце все може бути в будь-якому місці в Україні, де були бойові дії чи окупація. Нам треба вчитися жити по-новому. Нам треба вчитися ніколи не забувати, що під ногами є така небезпека. Я вам дуже вдячний за вашу роботу. Будьте обережні, будь ласка. Дякуємо вам.